Захисників Притуленка на бездіяльність прокуратури, яка не закриває кримінальне провадження відносно нашого підзахисного на підставі відповідного закону і не звільняє його з-під варти. Незважаючи на те, що законом прямо передбачено, що неявка сторони обвинувачення не є перешкодою для розгляду скарги, тим не менш наша скарга була відкладена, не розглянута і перенесена на восьме січня. Тобто на сьогоднішній день Притуленко незаконно утримується під вартою, не звільнений від кримінальної відповідальності, кримінальне провадження відносно нього не закрито. На сімнадцяте.
Друзі, продовження буде справи о сімнадцятій нуль нуль восьмого січня. Запрошуємо усіх вас. Приходьте з собою як мінімум ще з десятьма друзями і заставимо суд виконувати закони в Україні. Ганьба прокуратурі, що служить диктатурі! Ганьба прокуратурі, що служить диктатурі! Ганьба прокуратурі, що служить диктатурі! Ганьба прокуратурі!